Кожна велика мандрівка починається з ранкового питання «А точно все взяв?». Сьогодні я залишаю сонячний Sion, щоб вирушити у справжню альпійську пригоду. Мета – легендарне озеро Oeschinensee. А по дорозі, ну, як завжди, трошки відволікань, бо як без них. Буде потяг, буде тунель, будуть гори, буде озеро, буде кемпінг і буде їдло. А ще трошки французької, трохи німецької і, звісно, української душі в самому серці Швейцарії. Тож, поїхали.
Ставте вподобайки кожен раз, коли я повертаюся до камери.
Швейцарські потяги – це як Netflix, але в прямому ефірі. Сезон Альпи. Серія Дорога до Кандерштег. Рейтинг десять з десяти за пейзажі. Пауза не працює, перемотати не можна, але й не треба, бо такої краси більше ніде й не покажуть. І головне, ніякої реклами, тільки краєвиди. Це Netflix, за який не треба платити щомісяця, хіба що за квиток.
Зараз пересадка на інший потяг. Намагаюся встигнути.
Щоби дістатися з Brig до Кандерштег, я проїжджаю легендарний тунель Lötschberg довжиною чотирнадцять і шість кілометрів. Цей тунель прорізав Альпи ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Уявляєте, яка це була епоха? Але це ще не все. Тут не один тунель, а цілих два. Є старий залізничний, по якому я зараз їду, і новий базисний тунель довжиною аж тридцять чотири кілометри. Один для пасажирських потягів, інший для швидкісних. Технології, як завжди, на максимумі. Словом, поки ти думаєш, що просто дивишся у вікно, ти насправді летиш крізь Альпи. Але до тунелю ми ще повернемось. Прямо біля станції можна побачити щось дуже несподіване – Сімплон номер один. Це історичний паровоз, який побудували в тисяча дев'ятсот шостому році, ще до того, як люди масово почали запізнюватися на потяги. Цей паровоз працював на легендарній лінії Сімплон, возив вантажі і пасажирів через Альпи, а тепер стоїть тут як музейний експонат. Так що тепер, перед тим як вирушати в гори, можна швиденько стрибнути в минуле. Кандерштег – маленьке альпійське село в кантоні Берн, де здається, що навіть повітря має швейцарський акцент. Живе тут всього трохи більше тисячі двохсот людей, але атмосфера, як у фільмі. Гори, дерев'яні хатинки, дзвіночки корів і запах свіжого хліба з локальної пекарні. Враження таке, що ніби тут знімали рекламу швейцарського сиру, або шоколаду, або чогось, ну, дуже альпійського. Також в цьому регіоні вже розмовляють або німецькою, або бернським діалектом швейцарської німецької. Французьку тут, можливо, почуєш, якщо дуже голосно сам собі її цитуєш. Але туристичні місця рятують, там розуміють англійську, мову Google Translate і навіть мову очей, де тут туалет.
Місто знамените як база для походів до озера Oeschinensee, перевалу Геммі або навіть до Італії, якщо дуже загубитесь. А ще тут щороку збираються скаути з усього світу у міжнародному таборі Кіск, що існує з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Тобто дух пригод тут буквально у повітрі. І звісно завдяки тунелю Lötschberg. Але є й трагедія. У дві тисячі п'ятому році частина цього тунелю обвалилася, і сьогодні тут стоїть меморіал як нагадування, що навіть у Швейцарії не все ідеально. А ось зі сторони релігії все добре, тому що тут не одна, а дві церкви, і обидві дуже атмосферні. Спершу Реформіта Кірхе, збудована ще у тисяча п'ятсот одинадцятому році, протестантська, стримана, старовинна, має орган, якому понад двісті років, і він досі грає, на відміну від мене після підйому на двісті метрів. А ось Марієнкірхе, католицька церква, збудована в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році для італійських працівників, які будували саме той тунель Lötschberg. Камінь, дерево, скромна краса, ідеальне місце на хвильку тиші, перш ніж знову стрибати в гори. Ці місця ідеально підходять для короткої зупинки, щоб відчути атмосферу місцевої історії та архітектури. Надихнувшись архітектурною тишею, я рушив далі, крізь усе поселення, у напрямку до маленького затишного озера, яке стало справжнім відкриттям, але, як ви здогадалися, це ще не Oeschinensee. Завжди цікаво пройтись вуличками, лугами між альпійськими хатами.
Просто уявіть, жити з таким видом. Прокидаєшся, а в тебе за вікном водоспад.
А це Muggeseeli, маленьке скромне озеро, яке виглядає так, ніби заблукало десь по дорозі до Інстаграм. Знаходиться на краю лісу, буквально в кількох хвилинах від центру Кандерштег. Тут не буває натовпів туристів, тільки місцеві, пташки і ідеальне світло для фото, ну або дрону.
Лише подивіться на колір води і яка вона прозора.
Кажуть, що вода тут така чиста, що можна побачити свої думки, якщо вони не дуже каламутні.
Неподалечку від озера є така заводь, ще більш спокійніша.
Так, мені дуже подобається ця заводь. Тут так медитативно, так атмосферно, так спокійно.
Ідеальне місце, щоб зробити паузу або роздумів про сенс життя, чи хоча б про те, чому я знову забув сонцезахисний крем. Але не сьогодні.
Тут дуже гарно, але що ж, треба продовжувати свій шлях і повертатися в Кандерштег, щоб піднятися на озеро Oeschinensee. Ось до Oeschinensee година тридцять п'ять, але зі зйомкою буде довше. Подивіться на ці будиночки. Просто як в казці. Як і для багатьох туристів, звідси починається шлях до озера Oeschinensee.
Перед тим, як підкорювати гори, я вирішив трохи схитрувати. Спершу завітав до кемпінгу Rendez-vous.
Зараз йду домовитися за кемпінг. Це дуже важливо, тому що якщо я повернусь дуже пізно ввечері, місць може не бути, тому зараз спробую домовитися вже заздалегідь за місце. Це круто, забронював, зарезервував за собою місце. Зараз йду з цим місцем знайомитись. Коштувало мені це все двадцять один франк дев'яносто сантимів.
Ось, і зараз буду показувати це місце. Дуже прикольне місце дісталося в тінці. Ось таке рівненьке. І ось мої сусіди.
Місце затишне, із видом на гори і купою привітних туристів.
Так, ну все, я дуже радий. Намет вже на місці. В мене є такий ще запасний маленький е, наплічник. Він такий в таку кишеню збирається. І я хочу зібрати всі речі, які мені знадобляться.
Тут я забронював місце під тент, поставив намет і залишив частину речей. Ну, знаєте, щоб на підйомі було легше дихати не лише душею, а й спиною. І вже з відчуттям, що моя база прикрита, я вирушив далі до легендарного Oeschinensee.
Ось праворуч річка, туди йдуть туристи, я за ними, тому що тут е, тільки такий один шлях піднятися на Oeschinensee. Трошки спекотно, але в цілому почуття крутезні. А біля такої природи, звісно. Трейл не прямо дуже важкий, але є такі підйоми затяжні. Так що майте на увазі. Ось такий чудовий вигляд звідси відкривається.
На шляху до Oeschinensee купа стежок і краєвидів, від яких щелепа хоче переїхати в підборіддя. То луки, то ліси, то стрімкі схили. Час від часу з'являються лавочки не для краси, а щоб врятувати ваше коліно і дати змогу видихнути з гідністю. Мене супроводжують легкий запах сосен і перехожі, які або вже збиті з ніг, або тільки починають розуміти, у що вплутались. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці – це ж просто шлях до озера. Чому він виглядає як трейл на Еверест? Але краєвиди навколо постійно нагадують – ти на правильному шляху, бо так красиво, що іноді хочеться просто залишитись і не йти далі.
Цей простір. Це просто неймовірно. А яке повітря.
І ось воно, озеро Oeschinensee, яке не потребує фільтрів, бо виглядає як реклама Швейцарії для інопланетян.
Позаду мене ось те саме озеро Oeschinensee. Я піду далі на гору, щоб подивитися все це, як воно виглядає з висоти.
Купатися тут холодно, але подивитися обов'язково. Ідеальне місце для дрон-зйомки, пікніка і, ну, просто зависнути.
Тут можна зустріти корів, туристів і власні задумки про фітнес, бо ноги вже не ті. Праворуч від мене озеро, а піднятися вище не вийде, тому що е, прохід заблокований, як тут сказано. Зачинено, заблоковано і так далі. Ех. Але що робити? Ходімо дивитися озеро з низини. Лише подивіться, скільки народу. Ну, звісно, одне із інстаграмних місць і одне із найпопулярніших. Прикольний шлях прямо біля озера.
І от бонус. Між кущами пробивається нижня частина водоспаду Бергфай. Не весь, але хоч трошки. Як трейлер до фільму, який ви не подивитесь повністю, але вже знаєте, що він красивий. Цей водоспад ніби спеціально ховається, аби залишити місце для уяви і щоби змусити вас повернутися сюди ще раз.
Поки ж я продовжую шлях угору, з думкою, що ці стежки – гідний конкурент альпійському фітнес-клубу.
Ось такий відпочинок з таким виглядом. І як завжди зі мною їдло. Бачите, як кольори під футболочку. Просто неймовірне місце. Зараз спробую знайти трошки води, щоб приготувати собі їжі.
Воду я знайшов без проблем, і ось я сиджу і чекаю, поки приготується моє їдло.
Ось таким краєвидом я їм. Ну що ж, час настав попрощатися з озером Oeschinensee і повертатися у табір. Спускатися, як завжди, набагато легше.
Після всіх краєвидів, водоспадів і майже містичного озера я повернувся назад у кемпінг, але спочатку коротка зупинка біля річки. Бо якщо ноги не поплескати в крижаній воді після треку, чи ти взагалі був у горах? А найприємніше, коли я повернувся до намету, все було на місці, бо це ж Швейцарія, тут речі не зникають, а максимум ввічливо чекають, коли ти повернешся. Хочеш перевірити, чи ти насправді в безпечній країні? Ось тобі лайфхак. Залиш гаманець на лавці, якщо він повернувся до тебе з листівкою, ти точно в Швейцарії. Біля намету я вирішив трохи підкріпитися. Сидиш собі, жуєш смакоту, дивишся, як сонце тане за хмарами. І тут раптом бац, вже темно. Швейцарські вечори, вони такі. Ти ще думаєш, що день тільки почався, а вже пора в спальник. Ну що ж, добраніч Альпи, до ранку, друзі корови й комари. Завтра новий день.
По підсумку за сьогодні пройшов двадцять два кілометри і зараз вже стемніло, так що буду лягати спати.
Вранці з намету вилізати зовсім не хотілося, йшов дрібний дощ, і спальник тримав мене як рідного. Але в горах усі встають рано, і в мене була важлива місія. Поки навколо ще порожньо, я вирішив знову піднятися до Oeschinensee, цього разу, щоб зняти його з дрону. Дорогу особливо вже не фільмував, знайома справа, але трохи ключових моментів покажу.
Туман, мряка, вологе повітря – усе це зробило атмосферу нереальною.
Дивіться, яка висота.
Я зміг побачити не тільки неймовірні краєвиди, але й ось таких тварин. Ранковий Oeschinensee – це не просто озеро, а настрій, такий, що хочеться мовчати, дивитися навколо і вдихати це все на повні легені.
Я все ж таки зміг познімати з дрону Oeschinensee з висоти і йду на потяг. Дякую, що були зі мною. До нових відео.
Це була мандрівка з пригодами, озерами і, можливо, трохи забитими ногами, але це того варте. Побачимось у наступному відео, а поки залишайтесь на каналі, бо нові історії вже на підході.